І останні новини. Армія оборони Ізраїлю оголосила стан готовності до війни. Вже є повідомлення про знищення декількох терористичних груп на півдні країни. Люди тікають, жахливі емоційні кадри цивільного населення, яке тікає до кордонів. І от, наприклад, на півдні країни знищили терористичні групи. Далі штурмовики продовжують перекидати авіатехніку з ізраїльської авіабази, її передислокують в більш безпечне місце, вивозять дуже багато техніки, ще лунають вибухи. Насправді приголомшлива інформація. Армія Ізраїлю оголосила про початок контртерористичної операції «Залізні мечі» в секторі Газа. Міністр оборони Йоав Галант повідомив, що ХАМАС оголосив Ізраїлю війну. І е, деталі, що сьогодні вранці ХАМАС е, здійснив найгіршу помилку в історії, почав війну проти держави Ізраїль. Солдати Цахалу, е, вони просто зараз дають бій ворогу по всіх е, напрямках проникнення. Держава Ізраїль переможе цю війну, заявив Галант журналістам. Ну і фактично просто зараз Аль-Джазіра повідомляє і поширює ці кадри вбивств мирних жителів в Ізраїлю. Дмитро Чекалкін, дипломат, ведучий. Пане Дмитре, вітаємо вас. Не можу сил навіть сказати доброго ранку, тому що от і в Ізраїлі почалися, почалася війна з Хамасом. Вітаємо вас.
Так, дійсно, лідер Хамасу сьогодні заявив зранку Мохаммад Дейф, що це нова сторінка історії боротьби палестинців з сіоністським утворенням, як називають це в секторі Газа. Я нагадаю, що палестинська автономія, на жаль, була розділена на дві частини. Традиційне керівництво, так званий ФАТХ, да, Організація визволення Палестини, вона була змушена залишити сектор Газа, сектор Газа і переїхати в, на західний берег ріки Йордан. І практично сектор Газа опинився повністю під контролем терористичних організацій, зокрема ХАМАС, яку підтримує Іран і посередковано підтримує і Росія, ну, значить, навіть не тільки опосередковано, тому що лідери Хамасу відвідали неодноразово Москву, зустрічалися з московським керівництвом. Так от сьогодні вони оголосили, що починається нова історична сторінка на цій боротьби, що це сьогоднішній напад на ізраїльські території, це помста за те, що відбулося в, на Храмовій горі нещодавно Наруга, як це заявив цей Мохаммад Дейф, над мечеттю, святинею мусульман, мечеттю Аль-Акса. Сьогодні, ну, ізраїльські засоби масової інформації повідомляють вже про дві з половиною тисячі ракет. Палестинці кажуть, що випустили п'ять тисяч ракет. І паралельно з пуском ракет, до яких, ну, в принципі, в Ізраїлі звикла, для цього існує е, залізний купол, але такої кількості ніколи не було, щоб, ну, максимум було декілька сотень, а тут одна, одна, одночасно з шостої тридцять.
П'ять тисяч. П'ять тисяч.
І е, таким чином, крім пуску ракет, були, були проникнення е, палестинських терористів по трьох напрямках з моря на човнах через пункт перепуску на <clears throat> кордоні сектора Газа, це так званий Ерез. Ну, це насправді <clears throat> неодноразово <clears throat> перетинав кордон. На цьому пункті я пам'ятаю, який там великий комплекс, і тут виявляється, що повністю палестинці спромоглися його захопити, мають тепер повністю контроль. І саме через цей пункт перепуску <clears throat> в Ерезі були перевезені на територію Ізраїлю принаймні там тридцять п'ять, як стверджують палестинські, знову ж таки, джерела, заручників, яких будуть утримувати в секторі Газа. Тобто, крім того, що пройшли по морю, пройшли <clears throat> по суходолу, ще й парашутисти повідомляють, що якимось чином опинилися на території півдня Ізраїлю палестинські парашутисти, і вони, зрештою, разом з іншими цими підрозділами <clears throat> контролюють сьогодні велику частину. Повідомляють, що йдуть бої принаймні там в двадцяти локаціях, є жертвою вбитий один з мерів, мені здається, так, Кфар-Аза. І це ізраїльське поселення, <clears throat> яке впритул знаходиться до сектора Газа. Так от повідомляють, що був контакт між палестинськими терористами і ізраїльтянами, і був вбитий мер цього міста. Є вбита жінка від ракет, які були запущені по території Ізраїлю. І <clears throat> поки дані дуже суперечливі, палестинці дають набагато більшу кількість ракет і кількість хамасівців, які проникли на територію. Сьогодні прем'єр-міністр Нетаньягу на п'яту годину вечора проводить засідання кабінету. Нагадаю, що сьогодні субота, ну, не випадково обраний саме цей день, коли для багатьох ортодоксальних євреїв Є певні заборони на певні види діяльності. Сьогодні, крім того, ще й свято Сімхат Тора, це день, коли закінчується свято Сукот, які теж <clears throat> відповідні діють обмеження впродовж восьми днів. Правовірні іудеї мають перебувати в так званих сукот, шалашах, де святкують це свято. І ось сьогодні закінчилось це свято, і вночі якраз відбувалися святкові церемонії в синагогах, які тривали впродовж ночі. Тобто недаремно, як обраний був такий, <clears throat> такий день, як свого часу під час війни судного дня, коли теж діяли певні обмеження. Опозиція ізраїльська <clears throat> заявила про свою повну підтримку правлячої партії, правлячої коаліції, вірніше. Ну і сьогодні повідомляють про те, що все ж таки місцеві жителі звинувачують ізраїльську, ізраїльське керівництво, ізраїльську армію в тому, що вони недбало ставились до оборони цих міст, не, не дослухались до попереджень, які лунали дійсно останніми днями про можливість, що це, ну, вбачають в цьому провал в першу чергу ізраїльської розвідки, яка не змогла своєчасно зареагувати <clears throat> на ті попередження, які були. Ну і ось я слухав сьогодні прямий, тільки що прямий ефір ізраїльських радіостанцій, як мешканці цих ізраїльських міст, такі як Ашдод, Кфар-Аза, <clears throat> благають <clears throat> керівництво терміново привести в повну, в повний, в повну бойову готовність всю ізраїльську армію. І дійсно вже оголошений найвищий рівень небезпеки, готовності, але недостатньо ізраїльських військ для того, щоб надати відповідний спротив терористам. Нагадаю, що Хамас роками, <clears throat> саме на відміну від традиційного керівництва палестинської автономії, декларував саме виключно військовий спротив. І сьогодні вони закликали всіх, хто мають силу тримати зброю в руках, перетнути кордон. Навіть закликали до, звернулися з закликом до палестинців, громадян, громадян, громадян Ізраїлю в тим, щоб вони приєдналися до цього акту спротиву, тому що була таким чином відбулася наруга над мусульманською святинею, і це використовують як привід для того, щоб поширити ці акції терористів по максимально великій кількості території Ізраїлю.
Пане Дмитро, у нас дві з половиною хвилини, якщо можна, от наостанок, чи сьогодні Росія та Іран вплинули на початок операції «Повінь», яку оголосив ХАМАС?
Ну, напевно, Іран підтримував всі види терористичної діяльності, виплачував величезні нагороди родинам тих терористів-смертників, які здійснювали терористичні акти, і, відповідно, накопичити таку кількість ракет, яка була випущена, накопичити інші засоби, які, за які, за, за рахунок яких була, був перетнут кордон з Ізраїлем. Відповідно, це виключно силами палестинських організацій неможливо було. Наскільки я поки що не чув ніякої реакції офіційної Москви, але попередні роки, нехай це не було відкритим закликом до насильства, але сам факт, що цих лідерів Хамасу радо приймали в кремлівських палатах, він підтверджує, що не могло бути неузгодженості тут дій між Іраном та Хамасом без певної підтримки, нехай за лаштунків Москви. Але сьогоднішній напад – це дійсно безпрецедентний, і буде цікаво подивитись, наскільки подібні акції терору будуть коментуватися Москвою і наскільки відвертими будуть заяви московських очільників. А в Ірані нічого, в Ірані нічого дивного не відбулося. Нагадаю, на центральній площі Тегерану стоїть величезний годинник, який, значить, там рахує час, який лишився для цього, для існування цього, як вони називають, сіоністського утворення, тобто маючи на увазі Ізраїль.
Пане Дмитре, дякуємо вам щиро. Дмитро Чекалкін, дипломат, ведучий про війну, яку ХАМАС оголосив Ізраїлю. Дякую вам, пане Дмитре, за вашу аналітику.